Сьогодні під Самарою знову лунали вибухи. Спека та лісова пожежа заважали саперам розміновувати полігон. А натомість жителям евакуйованого Нагорного дозволили повернутися додому. Їх там чекала сумна картина. Селище наче після бомбардування. Звідти Маргарита Ситник.
Страшно, страшно, нечего говорить. Это прям даже это для нас это больными сердцами мы, Господи, прости.
Марія Прокоф'ївна одна з перших повернулася додому. 2 доби вона жила у родичів. Її будівля знаходиться в кількох метрах від полігона. Від вікон її квартири залишилися тільки шибки, кімнатні двері винесло вибуховою хвилею.
Вот, видите, гвозди-то. Вон, видите, все выдрало.
Територія Нагорного уся усіяна склом. Найстаріші будинки не витримали бомбардування. У місцевих жителів величезний фронт робіт.
Много работы. Все почти окна вон выбиты. Девчонки наверху убираются, мы здесь.
Будинки обходять газовики та медики. Лікарі заспокоюють людей і оглядають тих, хто отримав поранення.
У кого-то травмы какие-то, у кого-то давление высокое.
Після оглядин домівок мешканці Нагорного вишикувалися за компенсаціями. Поліцейські ледь стримують черги і навіть відгородилися кордоном від місцевих. Через спеку нерви у людей не витримують.
Никто никого не слышит, и все рвутся напролом. Боятся, что не хватит ни денег, ни времени у них, что типа мы в каких-то рамках ограничены.
Територія біля арсеналу та дорога, що веде до нього, досі оточена. Тут пускають ось таку важку техніку, яка розміновує полігон від снарядів, які не здетонували. І зараз тут можна чути хлопки від вибухів. Тут знову вибухало і горіло.
Состояние, пик температуры, разность температуры сдетонировал один из снарядов. Соответственно, за счет детонации и подрыва произошло возгорание. Загорелась лесополоса порядка 30 квадратных метров.
Уся земля навколо складу боєприпасів випалена, а на полігоні величезна воронка діаметром майже 100 метрів. Територію арсеналу весь час поливають з неба, обстежують з повітря, проводять наземну розвідку і поступово розміновують. Сапери вже знищили кілька тисяч снарядів, але коли тут не залишиться жодного, поки не прогнозують.
Снаряды рассыпаны как горох в 3-4 слоя. Поэтому вы поймите, что это большой объем работ. И самое главное, что мы эти работы должны провести безопасно для личного состава. Поэтому здесь спешить ни в коем случае нельзя, надо качественно выполнить работу. Поэтому сроки мы пока никакие не определяем.
Маргарита Ситник, Микита Бородін із Самарської області, Росія, ТСН 1+1.